Нова жіночна дуже поставочка, неймовірні боді від Silvie Meis, ALDI, 161 гривня за одиничку. Переважна кількість буде в лоті саме сіреньких, можуть бути в пакуванні та без, 18 боді, безпосередньо 2900 гривень за увесь лот. Розміри будуть представлені SM-XXL. Дивимося на модельках, як мають вигляд. Склад буде різний. Сіренькі – це 95% бавовночка, стандартизація Екотекс, безпечні барвники та матеріали. І чорненький, як бачимо, такий більш нарядний, так, ошатний. Тут ми маємо 78% поліестер, далі еластан. Дивимося в розгорнутому вигляді. Сіреньких, я ж кажу, буде більшість, чорненьких може бути 1-2. Дивимося на сірий, тобто тут іде більш як рубчик, дуже гарно тягнеться, подивіться, будь ласка. Ну, типу, сяде на абсолютно різний тип фігури. Дуже крутий цей саме виріз, ось такого плану. Понизу дивимося, застібка буде, кнопочки. Це дуже зручно саме для боді, набагато зручніше, ніж гачки. Далі дивимося, по спинці він буде рівненький, тобто тут ніяких вирізів. Далі чорненький, дуже гарний насправді. Дивимося, тут буде брендовочка металева, так само і на сірому, в принципі, йде. Silvie Meis завжди йде металева така пришита брендовочка. Зверху мережево, стієчкою воріт, це дуже гарно виглядає вживу насправді. Дивимося, рукавчик, крупна сітка з квітами. І понизу так само у нас буде застібка на ось таких кнопочках. Це дуже і дуже зручно. Далі показую позаду, у нас буде виріз каплевидний і два діючих гудзика безпосередньо. Дуже гарний лот, нагадаю, 161 гривня за одиничку. Дуже класно те, що можна продавати на абсолютно різний тип фігури, бо гарно тягнуться. І, звичайно ж, дуже красиво виглядають, якщо заправляти як в штани, так і в спідниці, і навіть у шорти. Ну, абсолютно в різні варіанти можна одягати. Замовляйте через наших менеджерів, усі контакти в описі під даним відео.